І всім привіт! З вами Льоша, і ви на каналі AlexTVshow. І сьогодні ми будемо продовжувати проходити дуже давню гру ScottCawthon, да, создатель FNaF, Chipper and Sons Lumber Co. Зразу скажу, я за кадром чуть-чуть позбирав ресурсів. Ну ладно, може і не чуть-чуть, дивлячись на кількість звичайного дерева, но якщо комусь цікаво, в описі цього відео я залишу посилання, я той процес теж записував. Взагалі, що змінилося? Ось всі мої ресурси, деяких стало більше, деяких менше, з'явилися взагалі нові. Як ось, наприклад. Мені він випав випадково, поки я деякі отаких от чортиків вирубав. До речі, да, якщо комусь цікаво, то о, ну ця штука ніби рідко випадає. Кому цікаво, максимальна кількість дерева це 99. Ми були там, у мене було 99, і зараз я вбив, но, ну, вон цього чувака пиляв, но кількість так і не змінилась. О, червоне дерево пощастило. Зараз ми його спиляємо. А, уничтожено. Забираємо. Взагалі, яка в нас зараз місія? Окей. Time to get serious. Make a fence up and with materials you have. You this you have to go find it. Ну, тут написано, що нам потрібно по планам, які у нас, надіюсь, вже є, створити. А в нас цих планів ще немає, але ми їх можемо сходити отримати, мені здається. Взагалі, як ви пам'ятаєте, в минулому відео було зовсім інше завдання. І воно виконується просто під час того, коли ти збираєш ресурси. І зараз всі ці моменти я вам покажу на екрані, щоб ви не придивлялись все то відео, тому що воно вийшло трохи довгеньким, ну і там не було ніяких моїх розмов. Ось зараз будуть ці моменти, а далі ми вже сюди повернемось.
І так. До речі, якщо хтось міг помітити, хоча, мабуть, так, хтось помітив, ну, так, я побудував другого вудбота 3.0. Це, в принципі, була одна з цілей мого фарму ресурсів. Ну і за нього я назбирав вже 2800 з 2700 очків бобра. Ну і давайте підемо до нашого Chipper.
Мені подобається звук згризання дерев.
Гарно
Продовжуй гарно працювати.
15.
Я пам'ятаю, як у 19-й Бобровій 3 я був наймолодшим на передовій проти термітів. Одного ранку я прокинувся і побачив, що вони взяли мене за руку уві сні. Моя помста посипалась на них як вогонь.
Потім я зрозумів,
Що просто смішно спав на ній, і вона була заправлена під жах. Це були хороші часи. Я дам тобі ще трохи землі та ще кілька креслень.
і
І я знайшов для тебе дуже особливу людину, тому йди прийми душ. Ти зустрінеш її через 20 хвилин.
ми отримали один акр і плани, і пізніше цієї ночі.
Лікар каже, що в мене скоро почнеться ріст. Більше любові.
І тепер, якщо я не помиляюсь, в нас в планах з'явився цей fancy тотем. Дивовижний такий тотем. До нього треба одна голова курки. Чіка референс, наверное, но це не точно. Один тотем удачі і один Hippojar. Не пам'ятаю як це, не пам'ятаю, як це перекладається. І я маю дуже хороше місце, щоб його там побудувати. Але давайте для початку зберемо це все. Ну і можемо сходити сюди на міні-гра. Ну, міні-гру ми поки проходити не будемо, я в майбутньому зніму відео проходження всіх міні-ігр. До термітів ми не підходимо, як казав наш тато, бобер, ми з ними не ведемо ніяких справ. Ну і тепер побудуємо цей fancy тотем. Єсть, ми заробили 4900 очків бобра, І ще при цьому заробили ще щось цікаве. Ну, давайте для початку тут це. О, зелене дерево теж пощастило зробити. Ready, no, I own work. Нам потрібно, коротше, побудувати башню, ну, будинки для жаб. Но ми ще не маємо цих креслень. В цьому теж є проблема. Ну, проблема невелика, тому що зараз ми можемо все тут засадити. Зібрати всі ресурси, які тут випали. Ну, звісно. О, За цей титан, як я зрозумів, що сам здивувався, він ще й приносить цей якісь предмети, якщо чесно, я цього не знав. Ну ладно, давайте ще раз.
Тобі стає дуже зручно з цими ламберботами. Колись я навчу тебе, як зробити найдосконалішу модель 5.0. Вона нагадує мені час, коли я створив точну копію себе з хутром і всім іншим. Але дурень не зрозумів, що він ламбербот, і захотів захопити це місце. Довелося його ударити лопатою і закопати. Чи можеш ти уявити робота, який думає, що він справжній? Ха. Біп, буп. Ой, вибач. А тепер іди приберись. Сьогодні в тебе гаряча побачення. Одна та споріднена душа, я просто відчуваю.
Пізніше цієї ночі.
Я розумію. Я їм як пташка. Я розумію, що багато.
Відтоді наш тато нам сказав зустрітися з чайкою. Цікаво. Чим він думав, але у нас вже 19 монет, і нам потрібно вже 12 500 очків бобра. Ну, а які ми ж креслення отримали? Ми отримали креслення грибної ферми, це цікаво. Ну і башні для лягух. Єдине, що у нас такого прям складного не вистачає, це seaweed. Тому що цю от болотну деревину можна від вудботів отримати, а наскільки я пам'ятаю, то в цій грі, я її вже давно проходив, то я вже цього не пам'ятаю навіть, як я її проходив, навіть є ферма цих водоростів. Це вони можуть випасти тільки з оцих от непонятних пластилінових черв'ячків або при розмові з різними Ну, не людьми, а різними NPC, так правильніше, мабуть, буде сказати, які тут є. Вінтаж генератор. Да, цікаві тут речі. Все ж таки, що вони можуть з собою носити. Ну, ми вже майже назбирали на одну деревину болотну. Це вже добре. І ось п'ята ділянка, це поки що наш порог. Тому зараз можемо. По завданню нам потрібно побудувати башню, ну, тобто житло для них. Але для цього нам потрібно дуже багато цієї болотної деревини. Думаю, що з цим ніхто вже спорити не буде. Це все переробимо. Отож, для того, щоб побудувати не самі ці, а от башню для жаб, нам потрібно зелене дерево. Тому зараз ми відправляємося за зеленим жолудем. Надіюсь, нам пощастить і він буде. Бо ми можемо міняти на. О!
Я знав, що у мене хороше відчуття щодо тебе. Морський грек, як я. Ось чому я веду вас у відкритий океан. Ми були довгі дні. Тепер я відчуваю, що океан може дати тобі освіту. Греби швидше.
Ой. Бобер. Ну, зате ми отримали оцю деревину. Так, Sturdy, Sturdy. Я її по-різному називаю. Ну і зараз ми можемо, звісно, викликати дощ, но поки що в цьому сенсу не бачу, тому що, звичайно, і річ цього та і іншого дерева нам не потрібно. Нам потрібно зараз багато зеленого дерева. Ну або болотного, його можна по-різному називати. Так, що нам тут потрібно? Ось цей болотний дерево.
Єсть, ми отримали CV. І ось така міні-гра. Я в майбутньому, мабуть, зніму окреме відео про всі міні-ігри в Chipper and Sons Lumber Co. Єсть, ми перемогли злу медузу. Ура! І ось у нас є цей зелений жолудь, тому пропоную зараз спиляти всі ці дерева, які тут є. Ну і на їх місці посадити зразу зелені. І зараз виростемо стільки, скільки нам потрібно буде для виготовлення самої деревини. Хоча нам потрібно 11, нам потрібно аж 55, ну, ладно, 51 зелене дерево. Мабуть, прийдеться спиляти всі. Ну, ця міні-гра не така складна, тому з цим набагато все простіше. Тому зараз ми приблизно, якщо вам потрібно конкретне дерево, тобто там зелене, болотне або звичайне, я пропоную вам до 500 спилювати, ну, вирощувати дерево. І ви отримуєте зразу за один підхід 13. Звісно, мені прийдеться спиляти всі ці дерева, хоча, можливо, і більше, можливо, і менше, але мені от з першого разу випало. Ну, ви вже чули, скільки мені випало, тому да. Взагалі, я не фанат таких тайкунчиків, але от конкретно цей мені сподобався. Дійсно, я коли його проходив, це вже було давно, але я пам'ятаю свої емоції, було дуже весело його проходити. Єдине, що був лише один у мене спорний момент, коли от такого от цих от одних з ворогів, ну, ворогів, яких можна зустрінути на локації, там, де можна дерева або якісь креслення ставити, то що з них потрібно вибити якийсь предмет, який дається дуже з маленькою вирогідністю. І це мене в свій час сильно здратувало, тому що його було дуже складно отримати. Але я отримав його. Я тільки конкретно не пам'ятаю, що це був за предмет.
Но якийсь цікавий. Я б навіть назвав його смішним. О, нам дали оцих от дерев'яних птахів з дерева. Модельки птахів з дерева. Наскільки я пам'ятаю, вони знадобляться в обмінюванні їх з совою. В першій серії я вам показував ту сову, якщо я не помиляюсь. А я не помиляюсь. І у неї є дуже цікавий асортимент, який мене, звісно, зацікавлює. Я навіть хочу його вам ще раз продемонструвати, тому що... А ще нас можуть зловити оці от. Ми можемо обміняти на seaweed. Окей. Я, в принципі, не проти зараз був. Но зараз ми повертаємося назад. І у нас вже вистачає водоростів для будування будинку. Ось. Ця сова, і в неї ось. Ми можемо тут обмінювати, наприклад, на руку для вудбота. Це для якихось крутіших моделей, але у нас ще не вистачає. Ну і основний магазин, в якому можна купити дуже багато цікавого. Можна купити тваринку, дерев'яну сову, мішок монет можна купити, 500 термітних монет. Можна купити вже механічну сову, яка буде приносити більше дерева, а перша буде просто приносити дерево. Далі супер жолуді, які мають на увазі, що всі дерева будуть виростати побільше. Lumber Toolkit, що буде в два рази більше дерева збиратись. Minigame Mastery, що більшість міні-ігр будуть автоматично проходитись. Weather Mastery, Unlimited Rainstorms, тобто ми можемо з допомогою того камня, наскільки я зрозумів, за допомогою того камня викликати нескінченну кількість дощу. Floral Water за 500, якщо це покращення для нашої лійки, для того, щоб вона швидше ну, поливати вона буде тим самим, але, ну, воно буде швидше рости. Міні-брюс, який буде за нами слідувати, і за 900 самий дорогий, невідомий ключ. З ними теж можна поговорити. Ну і тепер нам вистачає дерева. Для того, ну і всіх інших матеріалів для того, щоб побудувати для них будиночки. Тому повертаємось. Тут міні-ігра, ну, я не фанат грати в ці міні-ігри, тому що от конкретно міні-ігра з цього цієї біла для мене дуже важка. Наприклад. Ну, це можливо через те, що я звик до більш сучаснішої графіки, і в цьому вся проблема, я це не буду отрицати. Так. Ідем, ідем, ідем. Третя. Четверта. П'ята. Ну, можемо почати приблизно. Ну, тут у мене є приблизний план, де в мене які ферми, чи хочу де розташовуватись. Тому, да, тут от це дерево ми спилюємо. І на його місці ми будуємо башню для лягушок. Нам дали Candle Box, у нас тут зелене дерево виросло, але я його спиляю. Забираємо. You're getting good at this. Now I want you to impress me this. Don't fight this item and Ми вже маємо 15 800 очків бобра і 28 монеток. А знаєте, що це значить? Ми можемо купити самий дешевий предмет в магазині у сови. До речі, це башня для лягушок. Да, тут є такий невеликий fast travel. Дуже нам допомагає. Тому пропоную зараз сходити і зробити нашу першу покупку у сови. Хоча я планую в самому кінці вже, коли ми пройдемо весь сюжет, отримаємо всі креслення, побудуємо всі креслення, реалізуємо всі наші ідеї, які могли з'явитися за весь час. То що нам тут пропонують? Таке собі вони пропонують. То я збираюся викупити весь магазин у сови. Не ось цей от боковий, от основний магазин, а цей от синій, тому що його, ну, можна сказати, неможливо викупити. Wood. І забираємо вуглі. І тепер біля нас буде літати ось така ось сова. І з часом вона нам буде приносити різне дерево, тільки нас знову піймали.
Інколи, коли ти тут це проходиш, то це дуже дратує. Ну, і зараз я хотів би вам продемонструвати її здібності. Но вона все не хоче і не хоче. Так, буду якось назад. Ну, нічого. Ось. Зараз можна це все забрати. Ну давай, продемонструй нам свою здібність. Ми всі чекаємо. Саме на це. Ось, бачите, вона нам приносить дерево. Не звичайне, а вже зразу перероблене в дошки. І це дуже корисно, тому що от в такі от моменти, коли ти стоїш і чекаєш, можна так сказати, якогось прибутку з усіх своїх побудованих раніше ферм, вудботів, то він ще буде паралельно приносити звичайне дерево, перероблене дерево. Я не пам'ятаю, чи звичайне як можна приносити, але мені здається, що так. Тому це покращує саму цю можливість. Ну, а на цьому я пропоную закінчити. В наступному відео ми прийдемо до Chipper. Ну і в наступному відео, якраз таки по завданню, я покажу вам всі міні-ігри в Chipper and Sons Lumber Co. А ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам це сподобалось, нікого зробити таке не заставляю. Це так називається. І всім пока!